В даному відео поговоримо про основні стадії розслідування кримінальних справ при ДТП. Це відео буде корисним як для винуватців, так і для потерпілих, як для осіб, які звернулись до адвоката, так і ті, які планують захищати свої права та інтереси самостійно. Першими на місце дорожньо-транспортної пригоди приїжджають зазвичай патрульні поліцейські, однак, якщо вони бачать, що є особи, які постраждали, тобто здоров'ю яких завдано шкоди, то вони викликають слідчо-оперативну групу. Через деякий час приїжджає слідчий, черговий слідчий. Перший нюанс – це те, що ДТП з потерпілими не оформлюють патрульні поліцейські. Вони, якщо і виїжджають на місце пригоди і бачать, що є потерпілі, тобто люди, здоров'ю яких було завдано шкоди, то вони самі жодного матеріалу не оформлюють, а викликають слідчо-оперативну групу із найближчого відділку поліції. Приїжджає спеціальний слідчий, який спеціалізується на справах по ДТП, і вже він, відповідно, оформлює на місці пригоди первинний матеріал. Складається документ під назвою «Протокол огляду місця події» і відбирається пояснення у водіїв, учасників дорожньо-транспортної пригоди. В протоколі огляду місця події слідчим фіксується схема дорожньо-транспортної пригоди, розташування транспортних засобів, дорожня розмітка, дорожні знаки, уламки від транспортних засобів, фіксується попереднє місце зіткнення, яке було встановлено працівником поліції. Також на місці пригоди опитуються всі учасники ДТП, водії в першу чергу. Водіїв далі направляють на проведення медичного огляду, на виявлення стану алкогольного або наркотичного сп'яніння. Якщо є свідки, опитуються свідки. І, в принципі, на цьому етап оформлення ДТП на місці пригоди завершується. Ще на місці пригоди слідчий може прийняти рішення про вилучення транспортних засобів. В такому випадку складається відповідний акт, і транспортні засоби доставляються на штрафмайданчик. Слідчий повертається до управління поліції, після чого справа повинна бути зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань і призначається слідчий, який вже буде розслідувати. І частіше за все це буде інший слідчий, тобто не той, який виїжджав на оформлення місця пригоди, тому що на оформлення виїжджає черговий слідчий, а в подальшому вже розслідування зазвичай веде зовсім інша особа. Коли призначається вже слідчий, то він далі викликає водіїв для допиту. Спочатку всіх водіїв викликають для допиту як свідків.
Навіть якщо є обґрунтовані підстави вважати, що хтось із водіїв дійсно винний, вже зразу можна сказати, все одно перша процесуальна дія зазвичай це допит. Стосовно потерпілого. Потерпілого, як правило, на місці пригоди госпіталізують до медичного закладу. Після цього потерпілий проходить відповідне лікування і слідчий призначає проведення судово-медичної експертизи для того, щоб визначити ступінь тяжкості завданих йому тілесних ушкоджень. Від цього залежить, яким чином буде кваліфікуватись дана ДТП. Чим важчі тілесні пошкодження, тим більше відповідальність водія-винуватця чекатиме в майбутньому. І, відповідно, кваліфікація по статті 286. Тілесні ушкодження бувають трьох ступенів тяжкості – це легкі, середні і тяжкі тілесні ушкодження. Якщо тілесні ушкодження легкі, то кримінальну справу в подальшому закриють і будуть розслідувати як адміністративне правопорушення. Якщо буде виявлено, що тілесні ушкодження середньої тяжкості або тяжкі, то відповідно справа буде розглядатися за відповідною статтею 286 статті Кримінального кодексу. Якщо це середньої тяжкості, це частина перша статті 286, якщо це тяжкі тілесні ушкодження, це частина друга, яка відповідно передбачає вже більш сувору відповідальність. Після допиту проводиться слідчий експеримент, коли виїжджають на місце пригоди сам слідчий, відповідно водій і потерпілий, якщо у нього є така можливість, або якщо він, наприклад, перебуває на лікуванні, то слідчий або може без нього провести слідчий експеримент, або зачекати, поки він буде в такому стані, коли зможе прийняти самостійну участь для проведення слідчого експерименту. Що таке слідчий експеримент? Це коли всі учасники пригоди приїжджають на місце ДТП, там, де воно було, і більш детально, скажімо так, фіксують, яким чином відбулася дорожньо-транспортна пригода, де знаходився транспортний засіб перший, де знаходився транспортний засіб другий, яким чином вони контактували, хто звідки куди їхав і так далі. Тобто на місцевості, грубо кажучи, відтворюються обставини цієї ДТП і збираються ті дані, які в подальшому будуть необхідні для проведення експертиз по цій кримінальній справі. Важливим етапом при розслідуванні справи по ДТП є проведення експертиз. Одну ми вже зазначили, це судово-медична експертиза, яка визначає ступінь тяжкості тілесних ушкоджень потерпілого. Крім неї проводиться ще ряд. Це автотехнічна експертиза, або ще її називають експертиза обставин ДТП. Вона проводиться вже після допиту обох водіїв, після проведення слідчого експерименту, і на підставі цього масиву даних експерт робить висновок щодо того, який з водіїв порушив правила дорожнього руху, які саме, і чиї дії перебувають в причинному зв'язку з настанням дорожньо-транспортної пригоди. Це дуже важлива експертиза, тому що якщо вже автотехнічна експертиза вказує, що водій такий-то порушив правила дорожнього руху і саме його дії перебувають в причинно-наслідковому зв'язку, то вже це означає, що в найближчому майбутньому такому водію буде повідомлено про підозру. Ще може бути проведена трасологічна експертиза, це знову ж таки залежно від обставин справи. Ця експертиза визначає механізм дорожньо-транспортної пригоди, а саме яким чином, якими частинами контактували між собою транспортні засоби перед і під час ДТП. <clears throat> З того моменту, коли у слідчого зібрано достатньо доказів, які вказують на вину одного із водіїв, такому водію вручається повідомлення про підозру, і він набуває вже іншого процесуального статусу по справі. Якщо раніше він був свідком, то з моменту вручення повідомлення про підозру у нього з'являється статус вже підозрюваного. Після цього його допитують уже в статусі підозрюваного. В подальшому, якщо потрібно ще якісь провести слідчі дії, можуть вони бути проведені. А завершується етап досудового розслідування тим, що підозрюваному вручається обвинувальний акт, розкриваються всі матеріали досудового розслідування, і справа в подальшому направляється до суду для ухвалення вироку по справі. Користуватись правовою допомогою адвоката водії можуть з першого ж дня ДТП, незважаючи від того, в якому статусі вони перебувають, чи то вони свідки, чи то вони вже комусь із водіїв пред'явили підозру, чи то йому вже вручили обвинувальний акт. На будь-якому етапі водій може звернутися до адвоката і відповідно отримувати відповідний правовий захист. Після того, коли справа передається до суду, етап досудового розслідування вважається завершеним, і далі вже справа розглядається виключно судом, розглядаються зібрані докази. На підставі цього суд приймає рішення, чи є в діях обвинуваченого дійсно вина, склад злочину, і відповідно виноситься вирок. Якщо його вину визнають, то виноситься обвинувальний вирок. Якщо в суді буде встановлено, що не доведена вина того чи іншого водія на стані цієї ДТП, то може бути винесений виправдовувальний вирок. Ось такі є основні стадії розслідування кримінальної справи по ДТП. Від себе зазначу, що якщо ви вважаєте, що в ваших діях немає вини на стані дорожньо-транспортної пригоди, то включатись в роботу потрібно якнайшвидше, з першого дня ДТП. Не чекати, коли у вас вже буде вам пред'явлена підозра або обвинувальний акт, тому що основна маса роботи, вона відбувається на досудовому розслідуванні, і краще, коли адвокат вступає в процес якомога раніше, для того, щоб міг розробити ще до проведення допитів і до проведення слідчого експерименту, розробити стратегію, тактику захисту, яку вже потім в подальшому реалізувати, в тому числі і під час проведення оцих от слідчих дій, проведення допитів, і які покази давати, і що вказувати під час проведення слідчого експерименту. Тому що саме на підставі ось цих от первинних даних в подальшому експерти дають заключення під час проведення автотехнічної експертизи, яка в основному і лягає в основу того, чи буде пред'явлено водію підозра. На цьому в мене все. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях або звертайтеся за платною консультацією за номерами, вказаними в описі до даного. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітає.